Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Базарний день". Сьогодні ми на одному із ринків Луцька будемо шукати осінній набір для чаїв: обліпиха, лимон та імбир. А ви у свою чергу підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте подобайки під цим випуском. Ну що ж, підемо і закупимося. Зараз якраз сезон от таких от застуд, і ми будемо шукати щось таке, аби зробити натуральний вітамінний чайок і щоб підсилити свій імунітет у таку от холодну, непостійну погоду. Ми от питаємо в людей, лікуєтеся обліпихою такі гарячі чайочки собі?
Я п'ю чай, у нас є обліпиха.
Угу. Самі вирощуєте, так?
Да, у нас на городі є, росте обліпиха. Вона дуже добра корисно, багато вітамінів в неї. Вона йде від кашлю, о, йде вона від
ГРВІ, можливо, якесь, та, таке горло болить.
ну, горло, то від кашлю, від горла.
Тут треба масло робити.
Масло.
Масло робити.
Масло я робила колись.
Ну.
Масло можна з обліпихи робити?
Робила.
Да.
Камінчики сушаться, ті є.
Да.
О, а тоді перемелюється, і тоді олійка додається.
Ні-ні-ні.
Олійка кипячена треба, щоб бажано, щоб була, і ціпити так.
Ну, ще й рецепт нам розказали. А варення робили? Я от знаю варення, що
Варення я весь час а варення дуже добре від шлунка.
Я читав.
на чайочки від простуди. Звідки вони ваші привезені? З Туреччини, так? Такі соковиті, хороші?
Тонка шкірка.
О, то взагалі добре. Я зрозуміла. А 80 гривень за кілограмчик, так? Угу. Так само, як і апельсини. Апельсини теж турецькі, так? Угу. Я зрозуміла. П'єте чаї такі от від простуди натуральні, там з обліпихою?
Ні, я п'ю каву.
Каву, так? А лікуєтеся тоді чим? Чаями не лікуєтесь? Це обліпиха у вас така червона?
Ні, то журавлина.
Журавлина, та о, а нам журавлина підходить. Ми шукаємо якісь ягоди на натуральні чаї, від простуди лікуватися.
Ото да, ото да.
Ага, а за скільки?
То натуральний антибіотик, 80 літрова баночка.
Ага. А обліпиху не садили, не продаєте?
Ні, я не продаю.
А з журавлини, от, а варення робите?
Да.
А ви знаєте рецепт, розкажете?
Ну, рецепти то я не знаю. Я знаю, що я на м'ясорубку мелю або блендером збиваю. Я більшість тепер блендером, то воно так все файно перебивається. І тоді собі, як любите, хочете з медом, хочете з цукром, бо є що дуже добре.
Угу. Дуже добре, так? То своє домашненьке, так?
Добре, да. Да.
Ви купили, так? Да?
Да.
А чого? Можете сказати?
Розкажете?
Жінка сказала, чого.
А жінка для чого просила?
А я знаю.
На чаї, на варення?
Я не знаю. Сказала взяти, я взяв. Все.
Такий слухняний чоловік.
А що ви думали? В примах жити. Якби то був хазяїном, то я ще й поганяв би. Сама пішла б, а так в примах що робити?
Ну що, щойно от жіночка продавала, з Торчина приїхала журавлину. Журавлина нам теж підходить, тож трішки ми розширимо список продуктів, які ми сьогодні будемо обирати. Лимончики. Добрий день. По скільки ваші лимончики і звідки привезені? З Африки, та? А шкірка яка, тоненька чи товстенька? Грубша, та? А скільки продаєте за кілограм?
75 на гурт.
75. На гурт, та. Багато, зрозуміло.
Тільки гурт, у нас гуртова торгівля.
А це от бачу різні сорти, та? Оце і оце. А це з Туреччини, та? Вони такі більш, а ці вже тонші шкурка, як я розумію. А о, імбир. Ми імбир теж шукаємо.
170 гривень на гурт.
За кілограм, та? А він чий? Наш?
Бразилія. У нас ще такого нема.
Бразилія, не наш. Немає нашого, та? А ви от чаями такими вітамінними лікуєтесь, там обліпиха, журавлина.
Не люблю, ні.
Не любите таке? Ні, зрозуміла. Тут в чоловіка є імбир і в пані, певно. А по скільки ваш імбири, звідки? Чи то не ваш?
230, а звідки не знаю.
Не знаєте звідки, та? А чаями такими вітамінними лікуєтесь? Це імбир, обліпиха, ні? Лікуєтесь від простуди?
Ні, ну просто імбір з лимоном.
А, ага, зрозуміло. Та їсте чи запарюєте?
Запарюю.
Ага, зрозуміло. Тут пані продає лимони за 80 гривень кілограм. Вони є з Аргентини, а також є турецькі, вони більш як такого яскравого жовтого кольору, вони 75 гривень за кілограм. Імбирю тут в пані немає, тож підемо шукати далі. Просто шукаємо, знаєте, на чаї. От лікуватися від простуди, журавлина знаємо теж дуже добре.
Але це більше йде на украшення. Тому що це домашнє.
На укриші. Ага, зрозуміла. Тобто її в чай не бажано, та соку мало має, чи як?
Можна, да, в соку мало.
Ну що ж, ми обійшли один із луцьких ринків. На жаль, ми не знайшли обліпихи, однак ми знайшли журавлину і навіть калину. Лимони коштують від 75 до 85 гривень за кілограм. Вони є із Африки, із Аргентини, наскільки я пам'ятаю, і також з Туреччини. ІМБИР, він весь імпортний. Найдорожчий імбир ми знайшли, здається, 200 гривень за кілограм. Найдешевший був близько 100. Тож на луцькому ринку можна гарно скупитися для того, аби поповнити запаси своїх ягід, аби раптом у вас якась хвороба, кашель, нежить, головна біль, ви могли гарно полікуватися натуральними чаями. Ви дивилися телеканал "Конкурент ТВ" і програму "Базарний день". Підписуйтесь на наш Ютуб канал, аби знати більше. Зустрінемося наступного тижня.